Пенсії дві тисячі двадцять чотири. Що зміниться з першого лютого, чи будуть підвищення і коли індексація? У лютому дві тисячі двадцять четвертого року повинні перерахувати окремі пенсійні виплати після того, як у січні збільшився показник прожиткового мінімуму. Що буде з пенсіями з першого лютого? З першого січня дві тисячі двадцять четвертого року окремі пенсії в Україні зросли через перегляд прожиткових мінімумів для різних груп населення. А вже у лютому відбудеться перерахунок пенсій, що вплине на їх розмір. Станом на перше лютого мінімальна пенсія залишатиметься на рівні двох тисяч триста шістдесят одна гривня, тоді як максимальна пенсія складатиме двадцять три тисячі шістсот десять гривень. Також у другій половині лютого стане відомо про конкретні цифри індексації пенсій, яка має бути реалізована з першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Окрім цього, з першого квітня планується оновити суми виплат для пенсіонерів, які продовжують працювати. Передбачуваний розмір індексації пенсій становить приблизно тринадцять відсотків. Як будуть підвищувати пенсії в дві тисячі двадцять четвертому році? У дві тисячі двадцять четвертому році в Україні перерахунок пенсій відбудеться у три етапи – у січні, березні та липні. У січні дві тисячі двадцять четвертого року виплати підвищать тим, хто отримує мінімальну і максимальну пенсію у зв'язку із підвищенням прожиткового мінімуму з дві тисячі дев'яносто три до дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Пенсійні виплати зростуть до рівня дві тисячі триста шістдесят один та двадцять три тисячі шістсот десять гривня відповідно. У січні та липні дві тисячі двадцять четвертого року перерахують пенсію чорнобильцям і тим, хто отримує мінімальну пенсію в шістдесят п'ять років із повним страховим стажем, тобто це чоловіки, які мають тридцять п'ять років стажу, і жінки зі стажем тридцять років. Розмір найменшої виплати для таких людей спочатку збільшиться з дві тисячі шістсот вісімдесят до двох тисяч вісімсот вісімдесяти гривня, а потім до трьох тисяч двохсот гривня. У березні дві тисячі двадцять четвертого року пенсії підвищать усім, чиї пенсії мають індексувати за планом. Нагадаємо, що цю індексацію проведуть за бальною системою. Метою нововведення є зрівняти виплати громадян, які вийшли на пенсію у різний час. Після індексації в дві тисячі двадцять четвертому році середня пенсія повинна підвищитись до шість тисяч гривень. Мінімальна пенсія в Україні зросла з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Це пов'язано зі збільшенням прожиткового мінімуму, який уряд заклав у держбюджеті на дві тисячі двадцять четвертий рік. Загальний показник прожиткового мінімуму у дві тисячі двадцять четвертому році становить дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень. Прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, зріс до дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Таким чином, мінімальна пенсія зросла до двох тисяч триста шістдесят одного гривня, тобто порівняно з дві тисячі двадцять третім роком на двісті шістдесят вісім гривень.